Vitalina for Kids – український бренд з виробництвом у Харкові, вишукані колекції для дітей та неординарні рішення. Так, на презентації продюсерського центру My Fashion Lady показали колекцію з Teddy Bear.
Хоч і колекція така яскрава, мімімішна, з цими ведмедиками, але там такий смисл закладений дуже, дуже великий. Це щоб наші діти були щасливі, коли вдягали ці сукні, щоб їх очі раділи, щоб вони хоч деякий час були щасливі.
Тут знаються на трендах і слідкують за світовою модою.
Ми представляємо зараз яскраву колекцію, це нова колекція, ще українська колекція, ну і біла для таких заходів, як зараз. Завжди підтримуємо заходи там, де дітки, там і ми, бо діти – це наше майбутнє, а особливо діти харківські – це наше велике кохання, ми завжди з ними.
Чому варто брати саме Vitalina for Kids?
Це якість і це завжди з родзинкою.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.